Доброго дня. Синок, ви знаходитесь в університеті. Синок, що це таке вам? Ви хочете, почекайте, ви хочете з ректором порозмовляти?
Ні, у вас тут кондиціоноване повітря, нормально. Ну ми хочемо бути присутні на зборах.
А ми зараз визначимося.
Так, на п'ятнадцяту годину ж збори.
Ви, ви документ покажіть, хто ви, кого ви представляєте.
Ми громада міста.
Покажіть документ.
Ми маємо право бути як...
Документ покажіть, хто ви такі.
Шановний, хто із вас громадяни України, підніміть руку.
Ні, я громадянин, я вас шаную.
Хто громадяни України, підніміть руку.
Ні, ви кажете, громада.
Хто мешканці міста?
Я, я, я.
Все, маємо право. Ви такі ж самі, як ми.
А чому ви не на фронті? От що ви зробили для фронту?
А я з вами хочу на фронт, я з вами.
Я зробив, я був, я зробив те, що я робив.
Давайте, я з вами. Що ви зробили? Що ви зробили?
Я слідкую.
Ви вже забрали землі половину.
Це державна.
А ви не громада, ви не громада.
Це не приватний університет.
Ви не... Це державний, не можна, хлопці, так, не можна.
Державний. Державний.
Які партії ви?
Я ні в якій.
Ну ви ж були в партії регіонів.
Ну дай що?
Ну ви ж були в партії регіонів.
Ну дай що? Я засудив її.
А там...
Я, то ви знищили.
Ні, як же ви засудили, як ви крали всі?
Ви зараз знищите.
Ви злодії, крали всі.
Я що, я?
Крали партію регіонів.
Я конкретно?
Кожний другий, кожний... Ну ви ж були в партії регіонів.
Ну конкретно, ну конкретно я.
Ну ви ж були в партії регіонів.
Ви що собі, ви що, думаєте, що ви говорите?
Ви ж були в партії регіонів.
Я до вас по-людськи.
Нема. У вас всі вороги, у вас всі вороги.
А чого ви зайшли сюди? Да ні.
Вороги у вас всі.
Заспокойтеся. Ви ж не даєте слово сказати. Куди ви пішли?
Ну я знаю.
Куди ви йдете?
Ти держава вже. Ти ж, ну ти ж не в партії регіонів, вже ти не держава.
При чому тут партія? Це державне майно, я ректор.
А ти ж, ну ти ж був в партії регіонів.
Не тикайте!
Я не, а що таке?
Не тикайте!
А що таке?
Ви навчіться вести себе так, як треба.
А ви навчіться себе.
Ви чого грубите?
Я що більше, то вже все.
Я людина так само, як я, ви тикаєте на мене.
Так він же ось вийшов до вас. Вони не хочуть, директор не хоче.
Він же до вас прийшов зустрічатись. Що ще надо?
Ваша партія себе дискредитувала, і ви сьогодні зриваєте нам вступну кампанію, ви порушуєте спокій дітей і співробітників.
Ми, ми, ми вам, як
Ви не сказали, де взяти гроші за плату комунальних послуг, де взяти гроші на виживання.
ми прийшли, ми, ми, ми прийшли, ні.
А ви хочете всі ректорами в один мин-, в один минут стати.
Ваш ректор займався, вибачте, постачанням.
Наш ректор на всіх посадах, де працював, він
Він займався.
Для того, щоб ви говорили це предметно, представте документи і за межами навчального закладу.
добивався успіху, розумієте? У нас було три комісії, які не довели до
І не починайте робити політиканство
Вибачайте, ми,
жодного разу.
у цих стінах.
ми маємо повне право в державне, через те, що це державна установа.
Яке ви маєте право сюди заходити? Ви не маєте права сюди
Ми
Ні, це не
заходити.
маємо,
виконавчий
Не маєте права.
маємо.
комітет, це не райдержадміністрація, це
Це державна установа, це
Я розумію.
навчальний заклад.
навчальний заклад.
Ви можете...
І порушувати роботу навчального закладу ви не маєте права.
Там, там.
На загальних зборах трудового колективу можуть бути присутні всі бажаючі представники громади. Громади.
Громади.
Громади. Читайте статут ваш. Ви не вивчали навіть статут вашого університету.
Це державний заклад.
Це коли
Що ви могли побачити, якщо ви ходите тут, слухаєте якісь нісенітниці?
Викладачі, читай.
Та подожди, що.
В масштабі держави це людина, яка її продавала і
Ми тут знаходимося на підставі чинного законодавства. В даний момент проводяться загальні збори згідно статуту університету, перевибори ректора.
Ну, а хто старший серед вас?
Я.
Ви старший?
Да.
Ну пошли за мною, а остальні.
Идемте, идемте проверим. Подождите тут, ребята.
Може, Закрывать?
Тут, да?
Мы тут собираемся.
Це не вибори і не затвердження кандидата.
Ну, если не выборы, то за что ж вам переживать?
Ні, а за, а за того, що зараз йде сесія, а за того, що е, викладачі теж це стрес для кожного.
посидим и посмотрим, что не выборы.
Розумієте? І тут приходить е, маса людей, яка просто проривається, ні з ким не церемониться. Ректор, якщо є питання до ректора, ректор вийшов. Він став і каже, давайте будемо розмовляти. Хто до нього підійшов? Ніхто, всі прямо побігли. Е...
До него подошло чоловік п'ятдесят.
Я бачив.
І з вашим, і з вашим ректором досить тяжко розмовляти.
Я бачив.
Аж про що розмовляти з ректором? Сьогодні вибори е, ректора.
Не вибори сьогодні.
А що сьогодні?
Сьогодні йде перезатвердження. Кожного року йде затвердження. Тобто воно йде по плану, так як воно повинно бути.
За...
Є-
Та ні, яке що ви
Затвердження, вибачте, ректора чи кого? Що за...
Біжіть, прочитайте.
розказуєте? Є, є, є приказ по Міністерству аграрної політики, де написано про перевибори шістнадцяти ректорів аграрного університету.
Біжіть, прочитайте. Біжіть, прочитайте. Прочитайте. Прочитайте повістку денну.
Вас, ваш рект, ваш університет, ваш університет має статус національного.
Прочитайте повістку денну, будь ласка.
Він належить громаді міста.
Прочитайте повістку денну. Прочитайте повістку денну.
Згідно вашого ж статуту, вашого університету, на зборах колективу мають право бути присутні представники громади, бажаючі.
Так. Ні, проці...
Вда...
Значить, дивіться, університет — це така структура, яка підпорядкована Міністерству аграрної політики, Міністерству освіти, так?
Давайте так, статут є?
Ну, у мене статуту немає.
Давайте статут. Ну давайте сходимо і пошукаємо статут. Давайте статут.
Принесіть, то що ж ви з нами розмовляєте?
Ну, це треба сідайте з юристом і розмовляйте, а не я не юрист.
Чого не пускають людей?
Хай зареєструються люди, там члени трудового колективу.
Там всі зареєструвалися, нікого нема, питань немає. Юра!
Саш, хай, давай будемо е, нормальними людьми, дай по-толково.
Юра, не будемо
Саш.
Юра, Юра, не буде його тут.
нормальному. Ви вже по-нормальному робили.
Його не буде тут.
Саш,
Отак.
Не треба людей нанімати.
люди зареєструються, люди сяли в зал нормально, спокійно, спокійно.
Отак. От. Слухайте, ну ви нам анекдоти не розказуєте. Я вже з цим ділом сталкиваюся неодноразово.
А не викладачі.
Це все анекдоти для дітей. Ми знаємо, як ці комедії розігруються, як воно було.
Не робіть балаган, прийшли стійте.
Не робіть балаган. Ви знаходитесь у вузі, нормально, все тихенько. Вже мене наслухали цих балаганів, тихенько собі. Ладно, да, не робіть.
Ви знаєте, нам теж вже трошки надоїли, надоїли ваші ці балагани.
Питання до міліції, що прийшли?
Виклик був.
Відносно чого виклик? Які порушення? Які порушення?
Невідомі громадяни зайшли.
І що, заборонено заходити?
Да, заборонено.
Ну як заборонено? Де написано, що заборонено заходити? Це що, якийсь закритий заклад?
Це від мене залежить. Нас направили сюди, ми приїхали.
Ну так це не зрозуміло. Ви повинні займатися охороною. На вулиці грабіжі, на вулиці людей насилують, наркотиків повне, п'яні ходять, а ви сидите тут. Не. Займайтесь роботою своєю.
На даний момент ми займаємося. Охорона громадського порядку,
Від нас роботи ноль. Від вас роботи ноль, починаючи мене з дві тисячі десятого року. Так що не заважайте нам тому процесу, який ми зараз організовуємо.
Що ви сюди прийшли, як ви не
У вас проходять збори
Я
студенти?
згідно статуту.
тримаю.
Я як представник
А хто ви такі? Хто ви
Присутні.
громади.
такі?
Я представник громади.
Повістка дня, присутні делегати бажаючі. Хто бажає?
Це університет!
Підніміть руку.
Це університет! При чому тут ви?
Правильно, подождіть, це бажаючі.
Університет!
Треба було дописати університет.
Ну, мало що треба.
Взноси не платите партійні.
А це що за хуйня?
Там члени трудового колективу бажають. Члени трудового колективу бажають.
Ми не підтримуємо вас. Не баламутьте города і колективу, пожалуйста. Займайтеся своїми ділами.
Чи куди вам
Що ви колотите?
Це вам треба було займатися своїми ділами.
Це є- ви всі бездільники зібралися.
Які бездельники? Це ви бездельники.
Бо у вас роботи нема, а в нас є робота. А ви прийшли до нас і займайтеся.
Не тикайте, не тикайте.
Будь ласка, я вам цієї бумажки не дам, вона не потрібна, не треба її знімати.
А ви ж її зірвали.
Ви займайтеся своїм ділом, робіть добро, а не колотите місто людей. Будь ласка, успокойтесь, і так у державі тяжко. Що ви робите? Ви свободу представляєте? Хіба свобода отакі робить провокації, га? Та ми не регіонали, ми нормальні люди.
Ви за те, що вирвали бумажку, будете відповідати згідно закону.
Люди, які виховують людей. Не буду я відповідати, такого закону нема.
Це посягання на майно і простягання рук.
А ви не маєте права, не маєте права.
Простягання рук.
Та ви мені за руки не говоріть, не говоріть. Ви йдіть і працюйте, і не мішайте нам працювати. А ви?
Йому в уші не доходить, у нього пробки в ушах.
Ні. У мене ти ще пророби, скільки я проробив, проживи, тоді будеш розказувати.
Не тикайте мені, я, я з вами свині не пав.
А ти що тільки що говорив? Тільки що і я не пас. Я теж не пас. Бо я прожив більше проробив. І не роблю цього. Да. Ну ти добалакаєшся з мене.
Хто з вас слухав виступ президента?
Я от
Хто з вас слухав виступ президента?
читайте уважно.
Ви чули?
Що тут написано?
Ви зраджуєте Україну!
Конференція трудового колективу.
Ви зраджуєте Україну!
Е, е! Тихо, заняття йдуть, тихо! Заняття йдуть! Це не зборище вам!
Ви що? Ви що?
А чого ви нас кричите?
А чого ви кричите?
А чого ви на нас
Заняття йдуть!
Що ти конкретно?
Плачу податки, все остальне.
Що ти робиш конкретно?
Я виробництвом займаюся.
Що ви робите? Яке виробництво? Яке бетонне виробництво?
Бетонне виробництво, я будую, так, да.
Я бачу, як ти робив.
Яке?
Три, три неділі нічого, все.
Яке? Це ви тут можете. Преса, будь ласка, давайте на сходинки зійдемо.
Олександр! Олександр! Олександр!
Значить, у мене перше питання, чому тут так багато міліції?
Тому що звернули, звернулися, звернулися голова профкому.
Стоп, подожди, десь когось побили, щось зробили, десь щось не так.
Ну нічого, це майно, це державне. Ви, ви зробили самозахват, ви залізли.
Так, хто викликав? Хто, подожди, хто викликав міліцію?
Викликав ти?
Значить, я вам розкажу.
Голова профкому.
Я вам розкажу. Коли ми ночі поймали людину з наркотиками, міліція до нас їхала три часа. Три часа їхала міліція. І з десяти годин і їхала до часу ночі, три часа. Тут міліція була за п'ять хвилин.
Не лийте грязь на міліцію.
Стоп, я, я вам розкажу про оператив.
Ви, ви ведіть себе адекватно.
Я вам, я вам розкажу про оперативну.
Міліція, міліція не знає, куди зараз бігти.
Анатолій Степанович.
Ви там працюєте проти президента.
Да, ми будемо ще от вам, а от вам приклад, де як ми живемо по-новому.
Ви не треба.
Не пускають, фальсифікують, як фальсифікували. Оце ми живемо по-новому і використовують зараз навіть міліцію, щоб нас не пустити.
Ну хто вам таке сказав? Давайте представників своїх. Давайте.
Сергій Григорович, ви знаєте, що ми нормальні люди, адекватні.
Сьогоднішній день всі прекрасно знають, що ваші викладачі для того, щоб поставити оцінку задовільну студенту, вони її експлуатують як скотину. Ви свиней?
От ви зараз це говорите, ви плюєте на мене.
Ось викладач прийшов, ви йому плюєте в душу.
Я не був в жод- в жодній партії, я не був.
Ви йому в душу плюєте.
Я віруюча людина, я, я доцент кафедри мікробіології.
Подождіть, мов...
Я жодного разу,
Ви йому в душу плюєте.
Ми візьмемо, ми візьмемо
жоден студент не скаже, ж-
Як ви
тоді,
візьміть.
смієте? О, бачите?
ми візьмемо викладачів і повністю геть.
От візьміть, я ні разу в житті, ні разу в житті не взяв ні копійки, а ви кажете, що ми беремо, експлуатуємо.
Хто такий ви?
Я вірю в Господа, я за Україну, я патріот.
Слухай, не треба мені цього зараз говорити.
А не треба, та для чого ви такі гадості на камеру говорите?
Ми, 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 подож... под...
А все дуже просто. Заходить два чоловіка в приймальню ректора, представники, всі інші стоять на вулиці і кажуть, ми прийшли з такою-то місією, дозвольте нам два-три чоловіка, будемо присутні на конференції трудового колективу. Чи були проблеми? Ні.
Та не пускали ж.
А, ні.
То не пускали. Звідки ми знаємо, хто між вами є?
То ви, то ви ж,
Не
Та хоч би
то ви ж,
пускали, блядь.
спитали.
то ви ж йшли хмарою.
Так ми питали вас.
Не питав ніхто.
Ми, ми проходимо все.
Та не питав ніхто, я стояв дивився, я ж там стояв.
Давайте, давайте, давайте таким чином. Якщо ви уповноважені, ви, Микола, як,
Ви ж не трудовий колектив, ви розумієте? Представник должен бути.
Та що ви переходите вже на другу тему?
якщо ви уповноважені керувати цим,
Я так і казав.
Не вповноважений.
е, цим зборищем, то узгодьте свої...
Це не зборище.
Ну, всією громадськістю. Да. Два-три чоловіка, піднімайтесь до актовий зал. А всім іншим давайте команду, нехай звільнять приміщення.
Я вам зразу в мене нема повноважень керувати ким-то.
Ну тоді в кого такі повноваження є?
Я просто, я просто громадянин, я просто мешканець.
У кого такі повноваження є? Кажіть, у кого? Із них, всіх присутніх. Чим, цими, цими людьми потрібно керувати.
Взагалі люди прийшли як громада, не прийшли як
Якщо громадою не керують, то, вибачте, толпа.
старший, младший.
Вас сюди ніхто не кликав. Ми самі розберемося. Що вам тут робити? Ну що вам тут робити?
Бредню, блядь,
Сьогодні першого числа, першого липня о п'ятнадцятій годині відбувається так називаємо конференція трудового колективу університету. Загальна об'ява, яка висить, можете прочитати. Присутні делегати, бажаючі про підтвердження повноважень обов'язків ректора університету академіка НАНУ Даниленко Олександр Степанович і професіональний стан університету. Спочатку о чотирнадцять тридцять всі входи до зали були заблоковані людьми. Так називаємо охорона і всі остальні, хто тут працює. Нас не допустили в зал. Під мотивацію того, що це закрита конференція трудового колективу. Ми знаємо, яка тут буде відбуватися сьогодні на <clears throat> розпорядок дня, і буде, і чудово розумію, що зараз вони захочуть залишити Даниленка на цій посаді. Ми знаємо, що на сьогоднішній день ті, хто приймав участь проти Даниленка, підвергаються репресіям і з е, викладачами не продовжують на сьогоднішній день договора на їхню викладацьку діяльність. Студенти в репресурі. Цей хлопчина їздив на Майдан, був на Майдані, неодноразово присутній, це вичислялося не одним місяцем. Зараз на нього також на сьогоднішній день намагаються репресувати, не надають йому можливості не переживати гуртожитку під любим предлогом. Їм навіть не подобається блакитно-жовтий прапор України, який висить у нього в кімнаті. Да, хлопчина відстоював інтереси держави України. Може, де і пропустив які пару годин занять. Але це не є приводом для того, щоб його виганяти з гуртожитку.
З общаги виганяють за, буквально за, просто за мусорне відро. І за того, що е, був на Майдані, проводились утиски, не давалось е, цей. Е, казали, що виженуть, якщо не перестану займатися політичною діяльністю. Е, заставляли знімати прапори, е, які я повісив в общазі.
Анатолій Степанович <clears throat> створив сімдесят дві дільниці представництва партії регіонів по аграрному університету і всім підлеглим до нього закладам. Це був один з найкращих представників партії регіонів по всій Київщині, тому що він привик бути завжди лідером в різних партійних справах. Але нам вже набридло, що ця людина, як Попандопуло із фільму, надягає різні піджаки, коли міняється влада. І зараз на сьогоднішній день він захищається Порошенком. Але всі повинні знати, що Порошенко відмовив йому бути представником на виборах від партії, від Порошенка. Так що прикриватися Порошенком не можна. Якщо йде питання жити по-новому, то треба жити по-новому, а не ховатися по кабінетам, не ховатися по актам залу і робити закрите засідання і визивати міліцію. Як би там Даниленко собі не хотів, людина замарана при старій владі, значить вона буде Все одно знята. Ми будемо, да, люструвати її. Зараз не вийде. Ми приведемо сюди тисячу чоловік, поставимо тут намети, будуть стояти намети, будуть люди чергувати до тих пор, поки Даниленко не уйде.
На сьогоднішній день оці от прізвища, це не просто прізвища людей, які працювали в Держуніверситеті. Це докторські, це кандидатські степеня. На сьогоднішній день цих викладачів – це працівники Держуніверситету. Люди, які проробили, ви кожен вдумайтеся, кожна людина проробила, можна сказати, все своє свідоме життя тут. До... Зробила степінь, доказала її, працювала тут, але людина чесна і вона... Ви можете самі прочитайте, будь ласка. Будь ласка. Говоріть, чи ви без очків не бачите?
Едуард Валентинович, не робіть себе клоуна. Ви всю жизнь зробили, з, ку- з курцями боролися, з наркоманами.
На сьогоднішній день...
Ні, Едуард Валентинович, це не державна справа. Ви при всіх, при всіх ректорах клоуном були. Василь, а тепер ти мені скажи, підійди сюди.
Дивись, який ти шустрий.
Я його, тихо, я його вчу.
Хто ти такий, тихо? Ти хто такий?
Хто ви такий? Ні, Василь, чим я тебе обідив? Що тебе Да.
Я до вас особисто претензій не маю. Я Так.
Я в тебе заняття веду. Чим я тебе обідив?
А я вам за хіба що скажу?
Що я, тобі погано зробив?
я, я, Я до вас претензій взагалі не маю.
Ні, то ти кажеш, тебе ущемляють, що від...
Ні, він до вас має
Тихо, тихо, тихо.
Ні, ні,
Я, я з ним говорю, ви не те саме. Як що? Я просто питаю, він каже, що його ущемляли. В чому я тебе ущемив особисто?
Мене декан мій ущемляв. Мене декан ущемляв.
Ні, ти кажеш, викладачі, що відро
Я не сказав, я сказав, я сказав.
Шановні, ви робите
Якщо є, подожди, я не люблю, я не роблю імідж.
В місті.
Де? Де в мене написано? Я що представився, сказав на камеру, хто я такий?
Ні, а як же?
Я, я, на камеру.
То ми знаємо всі.
На камеру? Ні.
Ми знаємо все.
Так, хорошо, що ви знаєте.
За всіх.
Але питання стоїть тільки в ньому. Ректорі, ректорі, ця людина не може бути постійно на цій посаді. Треба міняти. Якщо зараз ми робимо щось нове, то будемо робити. Ми достукаємося і до Порошенка також в тому рахунку. Порошенко в дві тисячі дев'ятому році написав дуже цікаву статтю про Даниленка, що до тих пір, поки Даниленко буде перебувати при Держкомземі, керувати Держкомземі, ми будемо втрачати щомісячно двадцять мільйонів гривень.
Ні, то ми ж по-нормальному, та що це таке? Та що я маю стоять ждать?
Ти журналістів пропусти, а ми постоїмо підождемо.
Хто там держить конкретно, я ясно.
Оно.
Так, ну тепер ви можете самі засвідчитися, що туди не пускають навіть журналістів.
Фашисти і білий.
Молодой человек, я вас предупреждаю, що це стаття кримінальна. Ви чуєте мене? Будьте умнее, вам ніякі...
Нехай подивиться на камеру, нехай подивиться на камеру, знімайте його.
Вам ніякі деньги не поможуть потім. Це кримінальна стаття перешкоджання журналістам.
А як можна визвати міліцію до аграрного університету? Тут зараз перешкоджають діяльності журналіста, не запускають журналістів на, на конференцію. Є білоцерківські три телеканали, і їх не пускають. І дві газети є. Так. Ну, я просто хотів би, щоб ви е, зафіксували визов міліції. Да. Ну так, але ніхто не допомагає зайти журналістам. Вони ж йдуть.
А що попало?
Оце так вони дозволили бути присутніми п'ять представників. Ні одного не запускають навіть телебачення. Подожди, що значить це не визначає навіть аграрний університет як заклад і ні ректор не визначає, і ні ви як охорона. Є закон України. Відкривайте, читайте. Ви перешкоджаєте діяльність. І всі, хто зафіксований на камері, потім будуть визвані міліцією, притягнуті до відповідальності.
А є якийсь тут дзвоник чи що? А є охоронці там?
Це приватна територія.
Приватна територія. Уже Білоцерківський національний аграрний університет, таке, здається, як колгосп. Ну, чуже, закрито.
Він знає, що в темну, в темну поступило предложення, в темну проголосувати. Всі зразу відмовились, відмовились. Тобто вони, вони бояться. Тобто изначально питання в чому стоїть? Він просто на опереження зіграв. Є законодательна якась ніша, пробіл, який він скочив туди, ссилаясь на контракт, який в нього і діє, все. Він має право продовжити повномочення, щоб не вийти на прямі вибори, які він явно програє.
Збори проходили абсолютно під чітким е- сценарієм, не більше і не менше.
Шоу.
Да.
Четкое шоу. Шоу, кто будет только голосовать, только надежных пригласили, надежных.
Да, він даже Поглумився, він завжди утримувався, утримувався.
Да.
Да, і це питання стосується, він абсолютно демократ, звісно. Но демократія срежисована була, так не робиться.